Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, на що він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, сам і поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти за звір такий? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та вже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть, а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичної нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого ти прийшов? Він і каже, просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й репетує, ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та як занявчить: «Мау, мау, мау». А ті думають, от вражого батька син, ще й ми мало, ще він і нас з'їсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якогось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дремнуть, то тільки видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть: «Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв».